Вітання! Сьогодні ми занурюємось у, скажімо так, дещо незвичне джерело. Це патент США.
Ого, патент? Цікаво.
Так, і він детально описує систему управління репутацією авторів онлайн-контенту. І навіть її монетизацію.
Це звучить дуже актуально, особливо для тих, хто працює з контентом – маркетологи, SEOшники.
Саме так, і айтівці теж. Йдеться про те, як, власне, ідентифікація автора, його репутація, ну, його авторитет можуть системно впливати на те, що ми бачимо в мережі.
І на те, як автори заробляють, я так розумію.
Точно. Спробуємо розібратися, які там ідеї були закладені і як вони, можливо, живуть сьогодні. Отже, центральна ідея патенту – це така собі система КНОЛ. У ній репутація автора – це не щось абстрактне, а конкретний показник.
Обчислюваний.
Ага.
І як же його пропонували рахувати?
Ну, от ви розкажіть, як фахівець, як там все влаштовано.
Так, система справді намагалася, оцінити репутацію в цифрах. Там було кілька складових. По-перше, відгуки інших користувачів.
Звичайні відгуки.
Не зовсім. Цікаво, що вага відгуку могла залежати від репутації самого критика, тобто відгук експерта важив більше.
Це вже додає глибини.
Звісно, також враховували історію публікації автора, їхню актуальність і навіть тематичну спеціалізацію. Тобто репутація могла бути різною для, скажімо, текстів про маркетинг і про кулінарію.
Логічно, а ще щось?
Ще була ідея переносити бали з інших платформ. Усе це, знаєте, дуже нагадує сучасні концепції EAT.
Так, експертність, авторитетність, довіра – те, про що постійно говорять в село. Але добре, якщо репутація така важлива, як система мала перевіряти, що автор – це справді той, за кого себе видає? Там згадувалась аутентифікація.
Саме так. Патент описує оцінки автентичності. Їх планували отримувати через перевірку даних, персональних даних.
Як саме?
Через сторонні джерела, наприклад, зіставлення імені та адреси з даними кредитних бюро. Верифікація e-mail можлива, телефону.
Ого, це вже серйозно. Для IT-спеціалістів це підняло цілу купу питань. Інтеграція, безпека.
Абсолютно. Навіть у 2007-му це було б непросто. Але це ще не все. Крім базової перевірки, були ще так звані фактори довіри.
Фактори довіри – це що таке?
А це вже про підтверджену інформацію. Членство в якихось професійних організаціях, місце роботи, освіта особливо релевантна темі.
Нагороди, цитування.
Так, нагороди, цитування в інших джерелах. Для маркетологів та SEOшників це ж прямі попередники тих сигналів довіри, які ми зараз намагаємось будувати.
Виходить, система мала не просто знати, хто, а й наскільки цьому хто можна довіряти. Добре. І от маємо ми перевірених авторів з оцінками, куди це все йшло, як використовувалося.
І ось тут найцікавіше для нашої аудиторії. Патент виділяє два ключові застосування.
Перше – ранжування в пошуку.
Напряму?
Напряму. Там чітко сказано, що оцінка репутації автора використовується, ну, принаймні частково, для визначення позиції його контенту в пошуковій видачі.
Це ж фактично рання ідея того, що авторитет автора впливає на SEO. Не тільки що написано, але й хто написав.
Саме так. Ключовий принцип сьогоднішнього SEO закладений ще тоді.
А другий напрямок?
А другий – це монетизація. Описувався механізм, де частка доходу автора від реклами поруч з його контентом могла залежати від його репутації.
Тобто винагорода за якість і авторитет.
Власне, стимул створювати якісний контент. Для маркетологів, що працюють з експертами, чи для самих авторів, це дуже прагматично. Краща репутація, вища видимість і, потенційно, більший дохід.
Логічно. Якісний контент заохочується. А як щодо, зворотного боку? Плагіат, низька якість.
Система намагалася і це врахувати. Передбачалося, що оцінки репутації можуть знижуватися за плагіат. Його пропонували виявляти, аналізуючи дату публікації та схожість текстів.
А автентифікація тут допомагала?
Так, сама вимога пройти автентифікацію мала б відсіювати анонімних порушників, спамерів, тобто це не лише про підтвердження особи, а й про відповідальність.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, цей патент ще з 2007 року описує таку комплексну систему. Тут і перевірка особи, і багатогранна оцінка репутації, і цілком конкретні наслідки. Місце в пошуку, гроші. Це виглядає як дуже амбітний проєкт управління довірою в онлайні.
Так, справді амбітний. І це, знаєте, підводить до такого фінального питання для роздумів. Патент, точніше його попередня заявка, датується 2007 роком, майже 20 років тому. Якщо згадати, наскільки сьогодні важливі EIT, авторитет автора, довіра до джерела, то наскільки оці ранні ідеї, описані в цьому патенті, вже непомітно, можливо, вбудовані в ті алгоритми, які сьогодні формують наш інтернет, і які аспекти цієї візії, можливо, ще тільки чекають на свою повну реалізацію.
Так.